Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Подивимось з вами, що тут є акційного. Ану, не бійся, далеко тебе не понесу. Орео запаковане по 4 штучки, 4 таких упаковочки за 55 гривень. Печиво тук за гарною ціною 35 гривень за упаковку вагою 100 грамів. Палички у шоколадній глазурі Мілка за 50 гривень. З 2 по 5 жовтня кешбек 50%, я так розумію, на печиво. Давайте подивимось далі. Ціна 100 гривень. Такий варіант 300 грамів. Це вафельки, теж кешбек. Ціна 13 гривень, 50% від вартості повертається. Ріттер Спорт 75 гривень. Аж 40% знижки на ось таку шоколадну пасту Нутелла порційну по 15 грамів, 12 гривень ціна. Суха суміш для приготування вершкового морозива 22 гривні. Льодики, ну, правда, розморожені, по 4. Драже Тоня арахіс в шоколадній глазурі. Ціна 20 гривень за 100 грамів. Повертається 50% від вартості на усі батончики, чи це злакові, чи шоколадні. Є різноманітні такі кокосові баунті. Ціна 29 гривень. І невеличке уточнення, кешбек нараховується на товари з білими цінниками. І кешбек нараховується з 2 по 5 жовтня включно. Так, снікерс, ціна 53 гривні. Це є великий, вага 112 грамів. Батончики Рошен по 22 гривні. Такі батончики шоколад Міленіум по 25. Бісконті. Це є батончики безквітні, ціна 12 гривень. Є декілька смаків, карамель або шоколад. Це, мабуть, не бачу, брауні. Це брауні. На шоколадки також 65 гривень ціна. Рошен пористі вагою 80 грамів. Лакмі ціна 70 гривень, Міленіум пористі 63. Цукерочки Рафаело 180 гривень, Міленіум 119. Шоколад молочний Кіндер 45 гривень.
Такий теж формат, як батончики, вони окремо фасовані. І ось ці теж окремо фасовані по одній пластинці. Ціна 60 гривень. Міленіум. Такі по 7 гривень шоколадні батончики. Рітер Спорт 75 гривень. Є різних різних смаків на вибір. З горішками шоколад Міленіум 79 гривень. По ідеї, і ось ці вафельки мали би йти 20 гривень, хоча я на рахунок цього не впевнена. Так, ці ми бачили по 12, Твікс 42 гривні, злакові 12, з мюслі батончики, ціна 7 гривень. І ще нараховується кешбек з 2 по 5 жовтня. Не пропустіть. Леобар батончик за 13 гривень. Бонац по 10. Таке печиво з шоколадною начинкою, дві штучки в упаковці за 16. Так, ці з арахісом по 13. Мабуть, і зефір входить. Це вже уточняйте за зефір, не підкажу. А от протеїновий мав би йти на кешбек 20 гривень ціна. Повертаємось до акцій знижок. Ельфік – це є пюре фруктове різних смаків. В упаковці 100 грамів, ціна 22 гривні. Чайні асорті від Ловаре 84 гривні такий варіант. І ось цей зелений чай. Квіткове асорті, ціна 80 гривень. Чай карпатський за 17 гривень. В упаковці 20 пакетиків. Чай Мінутка 100 штук 54. Напої кавові по 8 гривень. Смаки різні. Гарячого шоколаду, кава зі згущеним молоком, ірландський віскі і кубинський ром. Також є деякі акційні варіанти сиропу до кави по 23 гривні 200 мл. По 5 число акція на Якобс Еспресо Мелена 179 гривень. Лаваца 209. Для мене осінь і зима – це є сезон гарячих напоїв. Тож тепер будемо трошки детальніше дивитись на них. 149 гривень такий варіант. Кава натуральна розчинна сублімована. Кава натуральна, смак тірамісу. 140 грамів 149 гривень. Кава мелена 250 грамів 200 гривень. У зернах Неро 500 гривень 1 кілограм.
Набір гнучких дошок для нарізання. Супер ціна 19,50 за набір із 4 штук. Досить вони гнучкі. І є вони чотирьох кольорів. І тут є, бачите, підказки: червона для м'яса, зелена для овочів, жовта для курки і для рибки синього кольору. Є малюнки ось на самих дощечках. Досить гарна ціна. Хто купляв, користувався, залишайте свої відгуки про цей товар. Набори пакетів зі зіп-застібками 5 штук на 1 літр 25 гривень. Торгова марка Файно. Рушнички супер м'які, кухонні, вони невеличкі, довгі, а вузькі. Ціна 19,50. Так, цікавий розмір. Давайте підглянемо, що тут пише. 25 на 50 сантиметрів. І ці, ну ці вже більші, значно більші від попередніх. Ось гарні досить малюнки. Ціна 39 гривень. І знову ж таки, хочеться знати розмір точно. Ось. Є етикетка, але розміру нема. Та й таке. Та й таке. Нова колекція кухонних приладь від Kitchen Pro. Бачу, стара колекція розпродується за суперцінами. Таке ситечко з металевою ручкою за 34 гривні. Це були майже ось весь асортимент схожий до ось цього. Тож придивляйтеся, в кого є в місті Копійочка, можна щось собі придбати за дуже гарною ціною. Цей ніж для витискання серцевини 29 гривень. Досить цупкі. Цупкі такі вони, бо вже бачу, появилась нова колекція і, відповідно, нова за повною вартістю. Терки по 65, вона металева, це просто захисна плівка. Такий грубший варіант теж 65. Це те саме ситочко 55 гривень. Ручка пластикова. Відкривачка 115 гривень. Відкривачка для консервів. Так, вінчик 75. Ці, я думаю, будуть теж по 75. Але візьму, проскануємо. Нова колекція. Угу. 65. Лопатка для тортика. І така лопатка з отвором теж 65. Десь тільки-тільки приїхала, ще не встигла поставити цін. Відповідно, тільки виставили товар. Овочечистка 65 гривень.
Для нарізання піци торт 75, такий двохсторонній, можна для тіста використовувати, такою хвилькою нарізати, 75, овочечистка 65, для витискання серцевини з яблучок, наприклад, 65, 85 ось така ложка, лопатка з отворами 85, ополонник теж 85 і прес для картоплі 95. Не знаю, наскільки зручна така форма. Здається, якщо дуже сильно тиснути, то воно гнеться. Чи я так дуже інтенсивно <laughs> пресую картоплю цим пресом. Таку от красу привезли. Форма для випікання. Розмір 30,5 на 17,5 сантиметрів. З ручками за 285. Така форма незвичних розмірів 22,5 на 22,5 за 95. А такий варіант це є 37 на 26, але вона невисока зовсім. 2 см висота 95. По 12 жовтня діє акція. Ой, дивіться, як прикольно придумали. Поставили ціни, яка вже буде зі знижкою. Це акція, якщо ви принесете стару каструлю або сковорідку свою, то будете мати знижку 25% від вартості на нову. І тут вже, бачите, дівчата турботливо понаписували ціни. Дуже круто. 634, 432 гривні, 375. Вони вже йдуть в комплекті з кришками скляними. Такий варіант за 732 гривні. Не знаю, що це за матеріал. Можливо, кераміка, а може що, ну це відчувається не як метал. Хто знає, то обов'язково напишіть. Бачите? Є різних об'ємів 544 гривні, 432 гривні. Ось ці емальовані сферичні 281 гривня 50 копійочок. І теж в цю акцію входять сковорідки. Рінгл, діаметр 26 см, буде за 544 гривні. Я думаю, ви зрозуміли, так? Що ось ці ціннички, це вже є вказано зі знижкою 25% при умові, що ви принесете свою стару сковорідку або каструлю. От. Ой, від Рінгл, який гарний ківш. Я маю від цієї торгової марки і посуд, і столове приладдя досить непогане на такі ціни товари, досить, досить хороші.
По 60 гривень олія родина об'ємом 870 мл. Цукор діамант, вага 1 кг, а ціна 31 гривня. Гірчиця французька горошком за 23 гривні. Така от гірчиця класична по 8 гривень. Паштет 34, 130 грамів. Чашка керамічна на 220 мл, 34 гривні. Аж 44% знижки на склянки. В наборі 6 штук, вони такі йдуть вищі, об'ємом 190 мл за 75 гривень. Досить гарна знижка, аж 44%. Літом як знайдете. Давно ми з вами не дивилися, бо воно не акційне, але тут всяке таке є інтересне, цікавенькі такі келихи. По 135 гривень є пташки. Тут треба з хвоста пити. <laughs> Незвичні вони такі. Дивлюсь, може є десь тут ще отвір. Пташки, бачите, такі бюсти, серця, вони йдуть з трубочкою. Такий варіант. Можна використовувати як двохсторонній. Так, це десь не звідси. Ось, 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 ось. Камінці декоративні. У мене недавно з такими камінцями була ціла історія. Може, на домашньому каналі вам розкажу. Дуже цікаво вийшло. Набір в копійочці за 34 гривні. Такі камінці. Самоклеючі зачіпки для рамок та картин. 8 штук в упаковці, 19 на 6,5. Так, ціна 24 гривні. А це, мабуть, не 19, а що? А майже 2 сантиметри, та? Теж незвичне щось таке. Хтось користувався, бачу таке вперше. Задумка досить хороша. Ви приклеїте одну частину на фоторамку, іншу на стіну і прикріпляєте без пошкодження поверхонь. Супер ціна на свічки 24, 35. На рушники в копійочці акція по 19 жовтня. 185 гривень. Такі вони великі, банні.
Так, хочу вам сказати, який в них розмір. 70 на метр 40. Ці, мабуть, теж такі самі, ну, чисто візуально, так, теж такий самий розмір, 135 гривень. Кольори є на вибір. Ці для ніг, вони є трошки цупкіші, такі товстіші, чи що. 135 гривень ціна. Тут багато по 135. Ще якийсь варіант за 185 розміром 70 на метр 40. Так, менші 50 на метр, але вони такі пухнасті. Багато з вас знають такий матеріал. Ціна 95. І ось ці по 185, вони є більші, 70 на метр 40. Так, це два в одному. Чи що це? Це подушка. <laughs> Можна руки запхати, погріти. І що? І можна відкрити замочок, і плед там є. Оце все в одному. Хочеш ігрушка, хочеш, що хочеш. 475 гривень коштує така подушечка. Називаємо це подушка, бо вперше, що <laughs> думається, що це подушка, вже потім там всередині знаходиш плед. За 225 гривень пледи розміром 1,50 м на 2. Пухнасті однотонні. Так, за 525 плед розміром 1,60 м на 2,10 м. Набір стяжок 14,50 є і чорні, і червоні. Так, тут в наборі їх, ну, не знаю, 100 штук. 100 штук є. Припала мені до уха ось ці от ножі канцелярські. З питання, як часто я користуюсь канцелярським ножем? Та майже ніколи. Але такий вже він красивенний. Ціна за набір із двох штук 29 гривень. А такі стильні канцелярські ножі по 24 гривні. Клей циакрилан гель 2 грами 9,50. О, це прикольна річ. Знаєте, що це є? Це є світильник акумуляторний із датчиком руху. Підзарядили, прикріпили. 225 гривень коштує. Я такий планую почепити в шафу. <laughs> У нас є такий в коридорі куточок, де стоїть шафа, і там недостатньо освітлення. І думаю, що мені би цей варіант допоміг. Не знаю, треба пробувати. Дуже гарна знижка, набір для подорожей, ремінь, фіксатор і брелок. Це є ремінь для валізи, ось так її по колу зжати, стиснути чи як. Ось. І тут можна підписати свою адресу, якісь дані, 35 гривень.
Дивіться, що знайшла. Набір намистинок. Ціна 55 гривень. Просто всі один в один. Красиві. А такі за 65 гривень і органайзер йде в комплекті. Підставка для зубних щіток, пасти, пластикова. Ціна 24 гривні. Десь хтось мене запитував за ці шторки. Є, бачите, в копійочці. Ціна 14,50. Такі вони ще й з кільцями, правда, простенькими, але є в комплекті. Не бачу розміру, бо тут два зазначено. А ось тут 1,50 м на 1,50 м. І навіть є на вибір малюночки. Хто питав, надіюсь, ви побачите це відео. Трошки організації. Такий органайзер з підставкою, яка має ще й вивід для води. Бачите? Ціна 34 гривні. Два варіанти кольорів. Мильниця. Вона в поєднанні двох кольорів. І ціна 17,40, аж 40% знижки. І бачу, є повністю оранжева. Ой, оранжева, зелена. А ні, це зелена з синім. Там просто темно. Ще є ось така мильничка, полуничка. Має піддон, буде зайва волога опускатись вниз, 19,50. Це є новинки, такі ведмедики. Оце класна річ, дуже класна. В кого є дітки, хочете привчити їх до самостійності, рекомендую. На зубну щітку, пасту або ще якісь дрібні речі. О, ще й акційна ціна 35 гривень. Я так донечку привчала до самостійності, прикріпила на що? Біля умивальника збоку. І вона самостійно могла діставати. Так само я для неї опустила нижче, прикріпила гачок на рушничок, щоб, знаєте, вона могла самостійно собі його брати. Бо наші вище, і їй було незручно. 34 гривні такий набір із двох мильниць у формі моркви. Такий дозатор для мила, пластик, ціна 34. Акційна ціна на вологий корм для котів, м'ясна миска. Є різні смаки. Ціна 11 гривень 100 грамів. А ось такий вологий корм Леопольд. Теж дуже багато є різних смаків. Ціна 7,50 100 грамів.